У київській Dymchuk Gallery тимчасове відключення світла співпало із відкриттям виставки. Втім, питання з освітленням не зупинило відвідувачів. Вони роздивлялися експонати, підсвічуючи їх телефонними ліхтариками. Символічно, що у такому форматі відкрили виставку саме школи Миколаївської молодої фотографії. Адже Миколаїв нині є форпостом півдня і постійно зазнає ворожих обстрілів, тож жителі часто не мають і води, і світла. Як працюють галереї під час війни, поговоримо із куратором галереї Максимом Ковальчуком. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Почнімо, мабуть, з того, як загалом війна позначилася на роботі конкретно вашої галереї.
Ну, дивіться, на початку війни ми після того, як прийшли в себе, першим, що ми робили, це, звісно, почали евакувати колекцію, вивозити її на захід України, там, де було безпечніше. А вже у липні ми відкрилися з першою виставкою, яка називалася «Щоденники», і вони зараз тривають цей проєкт. Ми показуємо роботи художників, які були створені вже після повномасштабного воєнного вторгнення, і фіксують певні події, які ми всі добре запам'ятаємо, які фактично сталися з нами протягом цього часу.
Наскільки взагалі галерея пристосувалася до роботи в умовах війни, тому що повітряні тривоги і чимало інших факторів, та й киян не так багато, багато хто зараз на Заході або в інших країнах?
Під час повітряної тривоги ми, звісно, зачиняємося і всіх відвідувачів просимо перейти в укриття. Але, як бачите, ситуація довкола світла змусила нас бути гнучкими. Ми закупили ліхтарі і не тільки на відкритті, а й впродовж просто нашої роботи. Ми на вході просто відвідувачам даємо ліхтарі, і люди з задоволенням дивляться роботи.
До речі, якщо вже говорити про ось цей варіант і формат роботи вашої галереї, так, на відкритті люди використовують, взагалі використовують ці ліхтарики, то якщо говорити про фотороботи або ж інші об'єкти, які можуть виставлятися художньої цінності, наприклад, картини з масивними мазками або об'ємні картини, чи не втрачається художня цінність цих об'єктів, коли немає ось цього специфічного освітлення, правильного кута освітлення, коли ти дивишся на них потім у світлі ліхтарика і вимальовується, може, інша якась картина?
Звісно, що художня цінність не втрачається, а навпаки додається інша цінність. Ми не очікували, звісно, на відкритті, що люди візьмуть, по-перше, всі з собою ліхтарики, і, по-друге, будуть зацікавлені дивитися мистецтво без світла. Але спрацювало інше зовсім. Люди, які прийшли, побачили своїх знайомих в темряві, були раді побачити інші, були раді під цим світлом розглядати роботи, були раді спілкуватися. Це Створило таке враження, наче уявіть собі, якщо ви перечікуєте повітряну тривогу вдома між двома чи трьома стінами, да, чи ви йдете в метро, де багато людей, де ви бачите знайомих, де діти співають, де собачки і кошечки. Тобто це відключення світла, воно надає такий ефект людям, вони будуть ще згадувати про це.
І насправді ось ця особливість, знаєте, в перший момент, коли я тільки дізнався про цю новину, думав, що, можливо, це взагалі така була задумка ще зі старту, коли планувалося. Але креативність українців в будь-якій ситуації її не перепиняєш дивуватися. А взагалі, якщо говорити про художні, наприклад, картини, так, вони мають певні умови зберігання, серед яких правильне освітлення, правильна температура. Які ризики для безпеки експонатів несе повна відсутність світла?
Повне відсутність світла як такої загрози не становить, але от відсутність опалення становить загрозу, тому що комфортно вважається від 18 до 22 градусів за Цельсієм і вологість від 40 до 60%. Тому якщо буде така ситуація, що ці показники впадуть, то ми будемо змушені вивезти роботи, які залишились зараз в Києві.
Тобто цей варіант, як один із планів, він розглядається, так, на випадок, якщо, наприклад, електроенергії не буде, про що вже заявляють у КМДА, що може бути і більше, ніж доба без електроенергії, відповідно, і опалення, то варіант – це вивезення в інші області, так?
Так, звісно, ми готові до цього варіанту.
Резервно ви виставляєтеся десь в конкретних, чи це вже будуть ситуативні домовленості?
У нас є домовленості з музеями на заході України, які готові будуть прийняти.
Отож, зичу і вам, і нам, щоб світло було і всім українцям. І дякую вам за розмову, розставлені акценти і за креатив в підході організації. Гостем «Культури на часі» був куратор галереї Максим Ковальчук.